Дякую. Да, будь ласка.
Добрий вечір. Васильчук Вадим, незалежний опозиційний кандидат у 214 окрузі, мажоритарник. Я якраз хотів би повернути трохи вибори, нагадати, що вибори у нас все-таки 225 депутатів обираються за мажоритарну систему, а 225 за партійною. А тому у нас вся дискусія йде тільки про партії.
Ми наступну програму якраз присвятимо мажоритарним виборам. Так що ви приходьте і про це поговоримо.
Буду дуже радий якраз прийти. Я секунду, я кілька тез буквально, які під час дискусії у мене виникли.
Да.
Ну, по-перше, я так само спілкуюсь постійно з людьми, і це проблема не тільки політиків, які забувають говорити про мажоритарників, а й проблема журналістів, які не запрошують ні мажоритарників на жодні ефіри майже, ну, дуже рідко.
Вас дуже багато.
Дуже рідко. Так, я розумію, але саме завдяки цьому ми можемо когось привести нового в політику, а інакше ми будемо далі гратися зі старими силами. Так само люди, коли спілкуєшся з ними, перше питання, якої ви партії?
Ну, правильно.
Тому що забули про мажоритарну, забули, що ви можете бути самостійно, забули, що ви можете йти сам, вам не обов'язково бути в опозиції.
Ну, тому що у людей сформувалися партійні симпатії, це нормально.
Ні, це ненормально, тому що ми вирішили, що зараз змінилась вже виборча система.
Але це не означає, що мажоритарний кандидат не має бути представником партії, не може бути представником партії.
Він може бути, але він не обов'язково повинен бути.
Так може бути.
Ми говоримо тільки про це.
Але це не означає, Василій, що виборець не має буде симпатизувати партії, хотіти її представника обрати по мажоритарному округу.
Я Вадим. Я Вадим, а не Василь, але нічого страшного.
О, перепрошую, Василю, так, звичайно.
Да, так, я просто хотів якраз на цьому просто, ну, трошки заакцентувати увагу, тому що, наприклад, я дуже поважаю пана Чумака, але він не єдиний опозиційний кандидат на окрузі.
Да. Ну, зрозуміло, да.
Я до цього веду, наприклад, тому що ще раз, наприклад, перше. Друге, про те, що ми говорили про домовленості, які не відбулися опозиції, і удару, і так далі. Говорили про те, що ми будемо, що вони були прозорими чи непрозорими. Ну так саме тому, що вони були непрозорими, пане Вікторе, саме тому і не відбулося домовленості. Бо якби вони були прозорими, швидше за все, вона би відбулася і вона би схвалювалася усіма виборцями. Ну і на цьому я тоді завершу. Дякую.
А чому ви не можете знятись на користь пана Чумака?
Дякую, Соня. Пізно.
Не пізно.
Пізно.
Так, слухайте, давайте не будемо.
Не пізно. Ну, закон почитаємо, тоді разом вирішимо.
Будь ласка.
На самом деле я согласна с Ольгой Лень в том, что сразу после входа в парламент еще рано будет говорить о создании или не создании коалиции в том или ином его формате. Потому что этот парламент, и это станет понятно уже в первые дни его работы, на самом деле тут 4 очень серьезных испытания. И от того, как пройдут эти испытания новоизбранные депутаты, зависит не только